Ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, загадково посміхнись, зачаруй усе навколо і ніколи не журись. Ти зможеш, ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Кольорові стрічки в небо злітають, і на нас усіх чекають дива в небеса. Я лечу, і ти мене зустрічаєш веселкою на небі і маревом фантазій. Я лечу до тебе, Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, ми поки ще малі, але феї подружки, і літаєм по землі. Ми дружно Вінкс, чарівниці Вінкс, летимо до зірок і чаруєм світлом землю. Ми феї із Вінкс.
Вінкс.
В попередній серії Лейла заблукала, і їй довелося боротися зі своїми страхами. Тіммі рятує друзів, Техна щаслива, хоч і не вона стала героїнею. Лейла і Техно отримують чармікси, а Піксі захворіли на дивну хворобу.
Час правди.
Можливо, Даркаре, твоя залізна маска і стримує мої сили, але рано чи пізно я виберуся з підземелля.
Dexter?
Дексті, що з деревом життя? Я не впевнена.
I'm not sure. You know, it
Якесь воно кволе відтоді, як на нас напала відьма.
evil ice witch. Let's not worry.
Не турбуйся, його можна вилікувати.
Thanks for trying to cheer me up, Lynn.
Дякую, що спробували мене підбадьорити, але це я винна. Це я привела Айсі у селище.
I know I
Так, я знаю, що врятувала його, але тепер кодексу Даркара, і це іще гірше.
specialist.
Це спеціалісти.
They probably come to
Вони прибули покарати мене.
Стривайте, усі піксі захворіли. Глім, стрибай. Подивимося, що відбувається. Лейло, Флоро, що сталося? З вами усе гаразд?
Схоже, ми пролетіли через хмару спор і після цього захворіли.
Нам потрібно кілька листочків з дерева життя для цілющого чаю.
То ви не покараєте мене? Хоч я й втратила кодекс.
Звісно, ні. Ти ж намагалася врятувати селище.
У жодному разі, муза.
Техна,
Блум, Стелла.
І Флора не дозволять Айсі і лорду Даркару втілити лихий план.
Якось я чув такий віршик. Доки дерево життя живе і росте, проблеми для Піксі то все пусте.
Нам потрібен його цілющий чай. Ліві, дерево життя ще живе? Звісно, живе. Просто.
Дерево життя захворіло. Це однозначно.
Це усе через капосну Айсі.
Якщо дерево загине, Піксі назавжди спочинуть.
Маска втримує магічні струмені, але я можу зачарувати себе. У моєму стані це небезпечно, але ризикнути варто. Іньярі Плеріако, Іньярі Ревізера. Свобода. Нарешті.
Тепер, коли усі чотири частини кодексу у мене, я мушу отримати силу темного дракона, щоб розкрити усі секрети Рілікса.
Не хвилюйтесь, я приведу її сюди. Володарю, можна вас попросити?
Про що? Кажи коротко.
Будь ласка, позбудьтеся в'язня.
Ні, я не вбиватиму улюблену іграшку. Він помиратиме довго і болісно. А тепер іди.
Ця ілюзія обмане його на якийсь час.
Ми зібралися сьогодні, щоб привітати п'ятьох особливих дівчат, які завершили перетворення і отримали чармікси. Я впевнена, що інші учениці братимуть із них приклад. Тільки завдяки таким здобуткам ми зможемо захиститися і протистояти нападу лорда Даркара на Магікс і на сили світла. Тому я попросила викладачів ускладнити і пришвидшити тренування та вправи.
Чудово!
Нам треба працювати разом, у гармонії, щоб упоратися зі страшною небезпекою, яка нависла над Магіксом. Будь ласка, не забувайте про це.
Молодці.
Так.
Ми з професором Грізельдою вирішили випробувати ваші нові сили в бою зі справжнім ворогом.
Дівчата, підійдіть сюди.
Ми із заступницею директриси обсиплемо вас порошком з вербового листя.
Дівчата, це серйозна вправа. На вашому місці я б не сміялася.
Гаразд, порошок скопіює частини вашої життєвої енергії. Дивіться, симулейкрум.
Грізельдо, що це таке?
Це тест. Чи здолаєте ви ворога, якого самі створили?
Ми вороги самі собі. Я вже через це проходила.
Побачимо, як ви упораєтеся. Щоб перемогти суперника, потрібна дисципліна.
Так, дівчата, на вашому місці я б негайно перетворився і приготувався б до бою з найпотужнішим ворогом.
Чарівниці Вінкс!
Команда Вінкс, починаєм і енергія дасть силу подолати злючих трікс. Ми феї клубу феї, клубу Вінкс, феї, клубу Вінкс, Вінкс.
Щоб перемогти лорда Даркара, вам доведеться постаратися.
Блум, подай сигнал.
Так, дівчата, готуйтеся на місця.
Дівчата, Чармікс.
Чармікс!
Чармікс.
Чармікс.
Чармікс!
Чармікс!
От тобі! Так, я попалася у пастку власного розуму.
Моя черга.
Добре, тепер я.
Вона попалася в мою інформаційну структуру.
Музо, атакуй ще раз.
Молодці, учениці.
Ви так гадаєте?
Міс Грізельдо, що скажете? Ми упоралися?
Стелло, я пишаюся тим, чого досягли ви і ваші подруги. Ви гордість школи.
Вибачте, мене прислала міс Фарагонда. Ми отримали повідомлення з селища Піксі.
Певно, від Лейли і Флори.
Сподіваюся, Піксі одужали. Фарагондо, все погано. Дерево життя хворе. Як ми вилікуємо Піксі?
Флоро, ви єдина, хто може врятувати дерево життя. Заходьте.
Я не знаю, з чого почати. Крім того, я єдина, хто не заробив Чармікса.
Ви фея природи. У вас є дар зцілення.
Так, але якщо я помилюся, дерево життя загине.
Тут немає якщо й але. Дійте, якщо хочете допомогти друзям.
Так, подивимося. Карти Таро кажуть, Аморе, ти ніколи не одужаєш.
Джолі, це було нечемно. Треба було її підбадьорити.
Тримай.
Флоро, будь ласка, постарайся.
Погона. Я не розумію, які частини хворі. Ні, я маю вірити у себе. Гаразд. Чарівниці Вінкс!
Флоро!
Ти така сильна.
Що відбувається?
Ура!
Клас!
До роботи. Зберемо листя, заваримо чай і вилікуємо Піксі.
Тепер Флора має зробити останній крок.
Аби ж вирішення наших проблем росло на деревах.
Мені вже краще.
Так, хороший чай.
Краще на 98%.
Пий, маленька.
Хлопці, ви теж хочете?
Ні, навіть якщо в мене засвітиться живіт.
Тільки погляньте. Дерево життя знову розквітає.
Цікаво, на уроках біології цього не вчать.
Так народжуються Піксі наші тваринки.
Так.
Хлопці, час повертатись.
Так, доки по нас не відправили пошуковий загін.
Флоро, проведи хлопців.
Флоро, давай.
А що як?
Ніяких відмовок, поговори з Гелієм.
Він пішов і навіть не попрощався.
А може, він соромиться? Поквапся.
Гелію! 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 О, ні, він мене почув. Що йому сказати?
Ти мене доведеш. Флоро, скажи, що ти відчуваєш.
Я хотіла сказати, тобто я дякую за те, що ти зробив.
Це ти заслужила подяку.
Я хотіла сказати тобі особисто, та, мабуть, це...
Гелію, що сталося? Технічні проблеми?
Флоро, продовжуй.
Я хотіла, тобто... Але...
Можливо, зараз не час, але дякую.
Дурне, дурне дівчисько.
А що як почуття невзаємні?
Флоро!
Тут немає якщо й але. Дійте.
Гелію, я тебе кохаю.
І я тебе.
Флоро, ти це зробила.
Дякую, Чато.
Я так скучила за Аморе.
Професор Авалон, що сталося?
Фарагонда. Я мушу її побачити.
Я принесу води. Поговоримо потім.
Професор Авалон якийсь дивний.
Ми бачили його у коридорі 11 хвилин тому, а тепер він з'явився тут у такому жахливому стані. Щось не сходиться.
Може, це клон професора Візгіса?
Логічно, але чому він такий змучений? Я знайду викладачів, а ти наглядай за ним.
От ви де. Вам краще. Ось ваша вода.
Дякую.
Скажіть, що сталося і навіщо вам Фарагонда?
Виникли деякі проблеми. Дякую за воду, я поспішаю.
Він такий милий, хоча я і погано знаю його предмет. Може, він поставить мені залік?
Візгіза ніде немає. Мабуть, не варто турбувати Фарагонду, якщо це двійник Авалона.
Я мушу поговорити з Фарагондою.
Заждіть, професор Авалон, посидьте. Вам щось треба?
Пробачте, ми знайомі?
Я одна з учениць Авалона, тобто ваша.
Я тут іще не викладав.
Ще й як викладали? Цілий семестр.
Ні, це був не я. Я був в'язнем у підземеллі лорда Даркара.
Тоді хто ж нам викладав? Зараз же ходімо до Фарагонди.
Я про це вас і просив.
Ходімо. І як довго ви були в темниці в Даркара?
Не знаю, я не впевнений. Щонайменше кілька місяців.
То ви справжній професор Авалон. А як ви доведете? Чи я маю повірити вам на слово?
У мене є лист про переведення в Алфею із вашим підписом.
Так, це мій лист. Серед нас є шпигун. Наш професор не може бути шпигуном Даркара. Він хороший учитель і не раз допомагав. Це правда. Та наскільки я пам'ятаю, вперше він з'явився в підземеллі Даркара. Дивний збіг.
Пам'ятаєте, що казала Блум? Вони так і не зрозуміли, як звільнилися Піксі. Це був план Даркара.
Так, а потім Піксі під дією заклинання захотіли додому. Гіпноз Блум. Не сходиться. Хіба не Авалон зцілив Блум від гіпнотичного закляття? Заждіть.
Звісно, тепер я розумію. Кажете, Авалон з легкістю розбудив Блум? Зняти таке потужне закляття не так просто, якщо тільки не ви самі його наклали. Хвилиночку, він робив це, щоб утертися в довіру?
Щоб обманути Блум і Піксі. Усе логічно.
Він багато чого нас навчив. Чому? Він хороший учитель.
Мабуть, Даркар за допомогою магії скопіював мої спогади, включаючи плани уроків.
Він хотів знайти чотири частини кодексу. Ви не могли стати йому на заваді, тому він і допомагав вам учитися. А ви ще більше довіряли йому. І це спрацювало. Він отримав усе, що хотів.
Окрім Блум.
Що?
Тому він і послав за нами Трікс у дикі землі.
Дівчата, а де Блум? Вона в небезпеці.
Привіт. Я так і думала, що ви тут. А знаєте, професор Авалон?
Стело, де Блум?
Я її не бачила, але в таких випадках її можна знайти в професора Авалона. А якщо він тут, то я не знаю, де вона.
Стело, ходімо. Блум у небезпеці. Блум!
Блум!
Блум, де ти?
Професоре, про що ви хотіли спитати?
Про гіпнотичний стан, у який я вас вводив.
Коли я підчепила вірус і допомогла Даркару вкрасти кодекс, то був жахливий день.
Знаю, я зроблю так, щоб це не повторилося. Ходімо. Отже, Блум.
Що?
Почніть спочатку і розкажіть, що ви пам'ятаєте.
Небагато. Але я готова на все, щоб це не повторилося.
Підійдіть. Це заклинання здійснить ваше бажання.
Професоре, я щось не впевнена. Я відчуваю багато негативної енергії.
Правильно, дівчинко, адже це бар'єр чорної магії. Ти в пастці.
Блум!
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 Крик лунав звідти.
О, ні, ми запізнилися.
Що це? Це її.
Привіт, друзі! Ми вдома. Піксі одужали.
А де всі? Блум! Із поверненням. На жаль, у нас сумні новини. Нас зрадили. Блум викрадено.
Вітаю, Блум. Настав час об'єднати дракона і Фенікса.
В наступній серії феї вирушають на порятунок Блум, але вона в підземній фортеці Даркара. Брендону доводиться звернутися по допомогу до свавільної принцеси Нижньої землі.
Українською мовою озвучено "Так треба продакшн" на замовлення телекомпанії "Інтер".
Ми чарівниці Вінкс, і кращих подруг ти не знайдеш, тільки ми разом ми з тобою в клубі Вінкс. Вінкс! Клуб Вінкс! Енергія! Наші крила сяють під знаком Вінкс! Клуб Вінкс! Ми чарівниці Вінкс, і наша доля разом за руки завжди. Ми подружки і ми чарівниці Вінкс, літаємо між хмар високо до зірок. Твої найкращі подружки Вінкс.